Записую миті щасливі. Неділя. Світанок цілує у скроню ще заспане місто. На кухні навпомацки мовчки й звично заварює каву. Дрібними ковтками хвилини течуть, мов баристи. І хочеться день цей вдихати, бо день цей ласкавий. Записую миті яскраві, щасливі, боюсь пропустити якусь. Все менше і менше таких назбирала півжменьки. Здається, доросліша стала, бо плачу над фото бабусі, де світ усміхається щиро дівчатком русявим, маленьким.